Любі мої, всім привіт! Моя сьогоднішня поява пов'язана з тим, що сьогодні будемо говорити про ретроградний Меркурій. І краще пізно, ніж ніколи, <laughs> але я собі дала обіцянку, що я вам буду розповідати про різні важливі астрологічні моменти також, тому сьогодні поговоримо саме про це. Я транслюю зараз на Facebook, на YouTube і на Instagram. Не знаю, чи збережеться на Instagram, але тим не менше завжди можна буде подивитися на YouTube. Дуже цікавий період, тому що багато хто з нас починає думати: окей, період ретроградного Меркурія, я знімаю з себе відповідальність, це все планети, це все не я, а відповідно, ну просто треба пережити цей страшний період. Так от, як астролог я вам кажу, що період не страшний, а період дуже класний для того, щоб провести ревізію того всього, що у вас є. Ще раз подумати, ще раз замислитися над певними речима. Ви можете мені, до речі, в коментарях зараз писати свої повідомлення і питання, пов'язані з цією темою, а я вам обов'язково відповім. І ми іноді звикли бігти вперед, швидко все вирішувати, а планети нам кажуть, так, сповільніться отут, <laughs> зупиніться на цьому етапі і трошечки переосмисліть. Так ось Меркурій про переосмислення, бо це планета, яка відповідає за наші думки, слова і дії, в тому числі, так, за нашу мудрість, за те, яке ми кармічне насіння насіємо в цей період. І от планети нас не карають, нас ніхто не буде робити в цей період до 29 числа таким, який змушений бути покараним і страждати. Ні, навпаки, ми самі себе можемо такими зробити через якісь певні непорозуміння. Просто планети будуть підсвічувати якісь певні моменти, які у нас вже є, просто приходить певний період пожинання нашої карми, скажімо так. От, і тому це не рух назад, хоча насправді візуально воно може виглядати як рух назад, але це ілюзія уповільнення з точки зору Землі і, власне, переосмислення для нас, і ми будемо це відчувати аж до 29 числа, власне, те, що буде відбуватися з нами. І ми цей період не можемо пропустити, всі його бояться, чомусь він буває двічі або тричі рази на рік, і кожен з нас з певною пересторогою його чекає. Але це не про невдачі, це про покращення нашої комунікації, я би так сказала, тому що ми починаємо по-новому інакше ставитися до цього, починаємо інакше розуміти тих людей, які поруч з нами. І так, треба уважніше слухати, треба по 10 разів перепитувати, чи правильно я зрозумів, чи правильно я почув, тому що люди можуть вкладати зовсім іншу інформацію, ми можемо сприймати зі своїх зерен. Якщо ви знаєте про пустоту з точки зору кармічного менеджменту, то ви мене зрозумієте, що кожен сприймає будь-яке слово по-своєму. Так от, це буде особливо відчутно в період ретроградного Меркурія, коли ми будемо розуміти зовсім інакше, ніж нам насправді сказали.
І будемо зі своїх зерен бачити те, чого насправді, можливо, не було. І для того, щоб не було конфліктів, краще перепитати, ще раз послухати, краще звернути на це увагу, так? І цей час, який буде нам показувати, де ми собі не договорюємо чи обманюємо себе, тому що де ми живемо десь на автоматі, можливо, так? Спостерігайте в цей час, дуже добре спостерігати за словами, які повторюються довкола нас, дуже багато буде якихось підказок. Це все буде прояв Всесвіту по відношенню до нас. Що таке цей період ретроградності, так? Ми думаємо, чи керують нами планети? <laughs> Ну, вони по-своєму впливають на нас, безумовно. І коли ретроМеркурій сповільнюється, наші думки перебувають в певному такому хаосі. Я, насправді, люблю цей період, тому що ви можете якраз в цей період дуже добре все структурувати, так? Тобто сповільнюється мислення, ми буваємо трошечки розсіяними, більш розсіяними, ніж завжди. А якщо у вас типово для вас бути розсіяним, то уявіть собі, як вам буде в цей період. Ви можете забувати якісь речі, предмети, щось губити, так? І дозвольте собі, щоб це так було. Ви можете запізнюватися, так само інші люди можуть запізнюватися, тому дозвольте іншим людям бути не такими, як ви від них очікуєте. Це про це, цей період саме про це. Це такий, скажімо, період самоаналізу, він якби показує, де у вас крихко і на що варто звернути увагу. Тому що можна впровадити в цей період в свою практику? Ну, безумовно, сповільнитися. Щоб сповільнитися, для цього впровадьте медитації. Хоча б 5-10 хвилин в день, в ідеалі 15 хвилин, так? Трошечки дихання, тобто пранаями, практики, це дуже добре, воно укріплює Меркурій. Спостерігайте за своїми думками, можете уявляти, як вони з'являються на певному екрані перед вами, як ви бачите кожну думку, як ви берете такий, немов гумку, і стираєте зайві думки, ті, що вам заважають, тому що в нас в голові кожну секунду така бетономішалка працює, яка перемішує, перемішує цей хаос, він нам заважає жити. Так от, період ретро-Меркурія – чудовий період для того, щоб зупинитися і переосмислити це. Можете вести певний щоденник, можете вести свої думки, записувати туди, що я відчуваю, що я чую, що старе повертається, і, власне, це період допрацювання певних старих програм. Якщо ви бачите, що зараз з'являтимуться старі друзі, <laughs> старі знайомі, давні, не такі старі, як більше давні, так? Вони будуть випливати для того, щоб нагадати вам про якісь програми, які у вас недопрацьовані. Можливо, будуть колишні з'являтися, так, з якимись програмами. А, можливо, будуть випливати потреби завершити якусь документацію, яка була не завершена, якісь проекти, які були не завершені. Можливо, вам доведеться доробляти якісь, чи навіть довчатися, так, якісь навчання, які були не завершені.
Перевіряйте кілька разів все, що ви робите, тому що зараз можна наробити багато помилок. Я ж кажу, що у вас буде трошечки мислення сповільнене, і може бути так, що ви щось будете забувати. І постарайтеся очистити свій інформаційний простір. Цей період дуже класний для того, щоб повидаляти все зайве з комп'ютера, почистити телефон, почистити свій зовнішній простір. До речі, може бути, що якраз техніка зараз буде зависати, що якраз техніка буде гірше працювати, може навіть буде ламатися. Тому можете зробити собі кілька там архівних копій, перевірте, чи у вас там десь не закінчиться на iCloud підписка, для того, щоб не втратити цінні ваші матеріали. Тому не купуйте нічого нового, якусь нову техніку в цей період. Вона зазвичай може вам не слугувати так довго, як би ви хотіли. І якщо вже немає можливості цього уникнути, то, звісно, робіть, але старайтеся цього не робити в період ретроградного Меркурію, тому що це період, коли техніка дійсно може ламатися, може не так добре працювати. Але якщо це стається у вашому житті, то прийміть це з радістю. Чому? Тому що якщо в нашому житті стаються якісь неприємні події, це означає, наша негативна карма очищається в цей момент. І це саме період для того, щоб порадіти, а не для того, щоб впасти у відчай. Бо коли ми впадаємо у відчай в цей момент, що відбувається? Ми сіємо нове негативне кармічне насіння по відношенню до тієї чи іншої ситуації. Але якщо вже так стається, що ви це робите, що ви злитеся, то зізнайтеся собі, я зараз серджуся, я зараз не контролюю себе. Але я хочу інакше, я хочу змінитися. І коли ви це усвідомлюєте, то в цей момент ви перемикаєте цей тумблер негативу і створюєте інше кармічне насіння, тому що дуже важливо, власне, яка у нас мета, які у нас цілі були, коли ми щось робили. Так? Тобто, якщо ми хочемо виправитися, то це чудовий період, щоб виправитися. А знову ж таки, якщо говорила, що класний період для того, щоб почистити телефон, комп'ютер, то можна видалити зайву пошту, наприклад, те, що вже лежить там тоннами фотографії зайві, видалити зайві чати, можливо, в когось не потрібні. І подумайте, що ви хотіли би завершити в своєму житті, бо це дуже хороший період для того, щоб завершувати. Якщо у вас є якісь такі певні думки, що от я зараз в цей період влаштуюсь на роботу впродовж листопада місяця, то ні, <laughs> не треба, не варто, тому що це може тривати недовго. Так само, як і нові стосунки можуть тривати недовго. Ця людина буде з'являтися з періодичністю, коли з'являється ретроградний Меркурій. Але якщо у вас були до цього стосунки, ви їх хочете повернути, або була робота, ви хочете на неї вернутися, то це якраз хороший час для того, щоб це зробити. Знову ж таки, Дуже важливо сконцентруватися на своїх думках, власне, про що ви зараз думаєте, тому що думки Меркурій – це, власне, про наше мислення. І це дуже чітко буде показувати, що відбуватиметься у вашому житті. Якщо ви бачите довкола себе хаос, це означає, що в думках у вас хаос, і довкола вас люди відтворюють цю ситуацію. Ви бачите дуже багато там людей, які бездіяльні, чи, скажімо, люди, які розсіяні. І дивіться, ці люди будуть великим дзеркалом того, що відбувається у вас всередині. <laughs> Тому якщо вам щось не подобається зовні, дивимося в себе всередину, а де я в таких маленьких дозах роблю те саме. І знову ж таки, що ще важливо звернути увагу в період ретроградного Меркурія, це в першу чергу не планувати якихось масштабних речей. Тобто ви можете планувати, але не починати їх, так? Тому що будь-які проекти, які стартують саме зараз, вони, можливо, будуть не такими успішними, як би вам хотілося. Знову ж таки, якщо ви щось продаєте, то у вас, можливо, не буде такий дохід, як би ви очікували. І що цікаво, що зараз там якраз Чорна п'ятниця випаде на цей період, можливо, доходи будуть зовсім не ті, на які сподіваються ці люди. Більше того, доставка цих речей, які ви там замовлятимете десь далеко, <laughs> чи на Аліекспресі, чи ще десь, вони можуть затримуватися. Тому врахуйте це, тому що Меркурій – це завжди, ретроградний Меркурій – це завжди про затримки. І знову ж таки, якщо це відбувається в вашому житті, то подумайте, де ви комусь щось затримували раніше, і порадійте, що ця карма для вас очищається. Знову ж таки, коли ви стоїте в пробці, наприклад, йдуть затримки, що ви можете зробити? Ви можете почати практикувати кармічно, бажаючи цим людям, які їдуть поруч із вами, щоб вони швидко досягнули своєї цілі, щоб вони швидко досягнули того місця, куди вони спішать. Може, хтось спішить на пологи, хтось спішить там навчати дітей, хтось ще щось. Нехай вони досягнуть свої цілі. І коли ви берете їх у свої кармічні партнери, ви побачите, як швидше ви почнете рухатися. Так що використовуйте в період ретроградного Меркурія особливо цю практику. І спостерігайте за тим, що відбуватиметься довкола, тому що простір вам буде просто підсвічувати все, що довкола вас. Ну і ще, що можу вам порекомендувати на період ретроградного Меркурія, не приймайте рішення на автоматі. Переглядайте все-таки всі документи, всі листи, чи зробили ви все якісно, краще 10 разів відміряти, як то кажуть, тому що, наприклад, навіть у мене була історія колись з моїм батьком, який підписував цей період документи, він просто не додивився якихось малесеньких нюансів, повністю довелося все переробити з часом. Тому старайтеся бути дуже уважними, особливо в паперових моментах, а якщо є можливість відкласти на потім, можете відкласти на потім. Можете написати мені зараз свої питання, я зараз подивлюся, чи є якісь питання, і спробую вам відповісти.
Так, поки що питань не бачу. Це хороший такий час для внутрішньої роботи. Я вам скажу, як астролог, до мене в цей період дуже багато людей звертаються саме на консультації. І це правильно, тому що це робота з підсвідомістю. Ретроградний Меркурій – це якраз період для роботи з підсвідомістю. І в мене якраз будуть певні знижки на цей період для тих, хто хоче попрацювати з собою. Тому, якщо вам відгукується робота з собою, будь ласка, пишіть мені в приватні повідомлення Меркурій, і я вам розкажу про особливі умови на період ретроградного Меркурія. Далі, що я ще хотіла вам сказати, що коли цей період завершиться після ретроградного Меркурія, якраз дуже хороший час для запуску нових проєктів. Тому що ви можете зараз побачити, знаєте, як в глибину подивитися. В період ретроградного Меркурія люди бачать глибоко якісь приховані моменти, і дуже можна класно спланувати це все, а потім запустити. Тому зараз якраз займіться аналізом того, що ви хотіли би запустити, займіться аналізом якихось своїх нових потенційно планів чи проєктів. Подумайте про витрати, подумайте, що, можливо, ще не допрацьовано, і дозавершите. А після ретро-Меркурія можете стартувати з цим. Ще би я хотіла вам сказати, що це хороший період прямо для глибинної роботи, так, для ревізії вашого спілкування, для перевірки вашого здоров'я в тому числі. Тобто все, що можна перевірити, проконтролювати, це якраз класний час. Основні теми, які будуть випливати, це, звісно, комунікація. Так? Тобто тут будуть перевірки для вас, будуть виклики певні, але якщо ви правильно їх проходите, то будуть і бонуси. Можна, наприклад, зараз прямо скласти собі план трьох речей, які потребують перегляду під час цього періоду. Подумайте, що у мене повторюється в ці періоди часто, або чи підходить мені ці рішення, які от я... Тому що часто в період ретроградного Меркурія у нас спонтанно з'являються якісь ідеї, і нам треба вже бігом це вирішити от саме зараз. І, як правило, оцей поспіх, він не найкращу роль для нас зіграє. Тому, навпаки, сповільніться і подумайте, чи справді я цього хочу, чи насправді воно мені потрібно зараз. Ну, тому що може бути під впливом страху, може бути під впливом якихось тиску з боку інших людей. Так? Тому подумайте, чи насправді я це хочу, чи це хоче моя душа. Це дуже-дуже важливо. Ще раз нагадую, що Меркурій, він керує мовою, керує письмом, документами, торгівлею. І можуть якраз в цей період виникати непорозуміння, пов'язані саме з цими сферами. Тобто може щось погано продаватися, чи можуть бути помилки в документах, чи, можливо, конфлікти через те, що ви один одного не зрозуміли, бажання змінити, переписати, передумати, повертаються якісь старі меседжі, старі повідомлення, ви випадково їх знаходите, зависають комп'ютери, щось не працює, не виходить, доводиться 10 разів ходити. В мене сьогодні теж таке було. От, майте на увазі, що все, що буде поспішно в цьому місяці, воно не буде добре для вас. Тому 10 разів відмір і один раз відріж. Це ще раз я вам наголошую. І все-таки перевіряйте, що з вашими клієнтами, як з вашими угодами. Дайте собі трошки більше часу на це все, судові, юридичні питання, все аналізуйте і по можливості відкладайте важливі рішення на потім. Ну і кажу, знову ж таки, це хороший період щось зцілити, і ви можете зробити це як в терапії, так і в індивідуальній консультації, а ще краще можете записатися на астрологічний курс, який у мене є, де ви вивчите астрологію з нуля. Тому, якщо ви напишете мені слово «астрологія», теж отримаєте дуже хороший бонус для того, щоб навчитися саме астрології і дізнаєтеся всі умови. Ну і якщо є ще якісь питання, я вам зможу зараз буквально коротесенько відповісти. А якщо ні, можете залишати в коментарях, я обов'язково вам відповім. І пам'ятайте, що все, що роблять планети, вони на наше благо роблять. Це не кара, це запрошення до глибинної роботи, роботи над собою і для того, щоб покращити наше життя. Я вас обіймаю, нехай ретроМеркурій принесе вам лише хороші зміни, нехай ви довчитеся, допрацюєте, дозберетеся, позбудетесь всього зайвого і прийдете оновленим в новий період, який буде для вас досить успішним. Гарного вам дня!